Які подарунки дає вчителям профспілка? Розпаковую профспілковий подарунок. Народ, зразу попереджаю, без всякого хейту, без всяких скарг. Просто показую, що там є. Бо зараз знову почнуть втирати ці диванні експерти, що жалуюся і так далі. Не жалуюсь, не хвалюся, просто показую, що є, може, кому цікаво. А ви собі самі рішайте, чи це класний подарок, чи не класний. Так. Як обично, ніж для розпаковок не загубити, бо в мене вже цих ножів стільки пішло. О, бачите, новий, бо на попередньому здерлася ця. Так, по подарункові. Якісь такі о, Жак Хрусто, два. Батончик Рошен, один. Шарми. О, класні ці, класні шарми. Шарми, два таких, два таких. Дальше. Снікерс. О, між прочим. Снікерс. Кендінат. О, ще один снікерс. Кльово. Якесь молоко з пташок. Пташине молоко. Є. Далі. Якісь синенькі цукерочки. Стела. Не знаю, що це за цукерки, так і не їв. Так, Стела. Далі. Якась Вікуся хрустяща. Хрустка Вікуся. Хрустка Вікуся. Дві. Маки. Маки — це для тих, хто ностальгірує. Три маки. Ліщина. О, пам'ятаю, колись ліщина по 25 копійок коштувала. В поїзді продавали. О, ще одне пташине молоко загубилось. Ромашки. Це в комплект до маків, це хто ностальгірує. Шкода, що ще Південної ночі немає. Далі білочка. Мені кажеться, білочка похожа на бабусині казки. О, ще одна Вікуся загубилася. Білочка. Оце о, що це таке? Чоко крем. Не знаю, не їв таких цукерок. Чоко креми. І труфальє. О, у мене на весіллі такі о цукерки були. Так, ну все, отакий ой подарунок. Не жалуюсь, не хвалюся. О, показав, що є. А ви пишіть в коменти, класний подарок чи не дуже класний. Ну, як на мене, цукерки досить непогані. Даже, можна сказати, класні, особливо снікерси. І батончик люблю.